А люди, які будуть це дивитися, для них е, поняття фінансова суперсила, чи взагалі суперсила, що вони там якусь дурню несуть про якусь суперсилу.
До речі, про це я ж вже, ну, скільки часу, да, роблю а, запрошення доєднатись на наш курс на сьогодні. От сьогодні завершила тисячним запрошенням. І щоб ви розуміли, а, люди не розуміють, що ми пропонуємо. Не розуміють, навіщо. Вони і так працюють десь на роботі, вони і так і в депресії, вони і так вигоряють і шукають роботи по півроку, і вони не розуміють, навіщо всередину себе заглядати, що ви за фігню видумали собі. От, тому <laughs> нам треба цю тему розвивати дуже серйозно, да, так, щоб людина зрозуміла, що лише поглядаючи всередину себе, в своє серце, ну, можна по-іншому розвиватись.
Дивись, ти кажеш, у тебе сьогодні було тисячне запрошення, так?
Да.
І тисячі людей, майже кожен казав, або нічого не казали, так, морозилися, або казали, боже мой, що за фігня. Так от, я ж неспроста почала оці курси за невеликі гроші, але такі потужні курси, щоб люди розуміли, що з ними відбувається.